Друзі, що відбувається, коли ви досягаєте швидкості світла? Відповідь криється в теорії відносності Ейнштейна, дивовижній науці про фізику та дослідженні таємниць Всесвіту. Швидкість світла часто вважається граничною швидкістю у Всесвіті. Але що, якби ви могли перетнути цей рубіж? Як це вплине на наше розуміння часу, простору і навіть реальності? Від концепції уповільнення часу до ідеї подорожей у майбутнє, можливості безмежні, як і небезпеки. Ми заглибимося в те, що відбувається, коли ви перетинаєте межу швидкості світла, досліджуючи наукові наслідки, технологічні виклики та теоретичні можливості, які можуть відкрити нові виміри розуміння. Тож приготуйтеся до неймовірної подорожі простором і часом. Швидкість світла, відома як швидкість світла у вакуумі, є однією з найбільш фундаментальних констант у фізиці. Це неймовірна швидкість, що становить приблизно 300 тисяч кілометрів на секунду. Для довідки, світло може обігнути екватор Землі приблизно 7,5 разів лише за одну секунду. Ця неймовірна швидкість лежить в основі сучасної фізики і має вирішальне значення для нашого розуміння Всесвіту. Швидкість світла – це не просто якась швидка швидкість, вона являє собою граничну швидкість у Всесвіті, згідно із законами фізики. Жоден об'єкт, що має масу, не може рухатися швидше за світло. Ця швидкість визначає, наскільки швидко інформація або енергія можуть поширюватися в просторі. Але чому світло рухається саме з цією певною швидкістю? Відповідь криється глибоко в структурі простору, часу і самого Всесвіту. На відміну від більшості об'єктів, світлу не потрібне середовище, таке як повітря чи вода, щоб рухатися. Воно може поширюватися через вакуум, не втрачаючи швидкості, оскільки світло складається з фотонів, які не мають маси. Одна з головних причин важливості швидкості світла пов'язана з теорією відносності Ейнштейна. Ця теорія стверджує, що об'єкти по-різному відчувають час залежно від того, наскільки швидко вони рухаються. Чим ближче об'єкт наближається до швидкості світла, тим повільніше для нього тече час, зрештою зупиняючись. Цей дивний результат є частиною того, чому швидкість світла відіграє таку важливу роль у нашому розумінні як простору, так і часу. Розуміння швидкості світла допомагає нам осягнути концепцію уповільнення часу, обмеження зв'язку на величезних відстанях і можливості дослідження космосу. Однак досягнення або перевищення швидкості світла залишається неможливим за допомогою сучасних технологій, оскільки кількість енергії, необхідна для цього, є надзвичайною. Зрештою, швидкість світла – це не просто швидкість світла, це фундаментальна константа, яка формує закони нашого Всесвіту. Те, як ми вимірюємо відстані в космосі і як сприймаємо плин часу, базується на цій швидкості. Теорія відносності Ейнштейна зробила революцію в нашому розумінні простору, часу та реальності.
Ця теорія складається з двох частин – спеціальної теорії відносності та загальної теорії відносності. Спеціальна теорія відносності ввела ідею про те, що закони фізики однакові для всіх, незалежно від того, наскільки швидко вони рухаються, якщо тільки вони не прискорюються. Однією з ключових ідей є те, що швидкість світла є постійною для всіх спостерігачів, незалежно від того, наскільки швидко вони рухаються один відносно одного. Незалежно від того, чи стоїте ви нерухомо на землі, чи летите в космічному кораблі з неймовірною швидкістю, світло завжди буде рухатися з однаковою швидкістю – приблизно 299 792 км на секунду. Ця концепція може здатися простою, але вона має вражаючі наслідки. Одним із відомих наслідків спеціальної теорії відносності є те, що час і простір не є абсолютними. Час і простір є гнучкими і можуть розтягуватися або стискатися залежно від того, наскільки швидко ви рухаєтеся. Це призводить до такого явища, як уповільнення часу, коли час фактично сповільнюється для об'єктів, що рухаються зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Наприклад, якби людина подорожувала в космічному кораблі, що рухається зі швидкістю 95% швидкості світла, вона відчувала б час набагато повільніше, ніж людина, що стоїть нерухомо на землі. Цей ефект стає ще більш екстремальним у міру наближення до швидкості світла. На швидкості світла час теоретично зупинився повністю. Іншим важливим наслідком є скорочення довжини. Це означає, що коли об'єкт рухається зі швидкістю, близькою до швидкості світла, здається, що він стискається в напрямку руху. Для зовнішнього спостерігача чим швидше рухається об'єкт, тим більше він здається стиснутим. Цей ефект непомітний на повсякденних швидкостях, але стає значним на швидкостях, близьких до швидкості світла. Енергія та маса також пов'язані між собою спеціальною теорією відносності, що призводить до відомого рівняння Ейнштейна E R МНЦ. Це рівняння показує, що енергія та маса взаємозамінні. Вони є двома сторонами однієї медалі. У міру того, як швидкість об'єкта збільшується, його енергія зростає, а разом з нею зростає і його ефективна маса. У міру наближення до швидкості світла маса об'єкта стає настільки величезною, що для подальшого збільшення його швидкості знадобилася б нескінченна кількість енергії. Саме тому, згідно з сучасною фізикою, жоден об'єкт, що має масу, не може досягти або перевищити швидкість світла. З іншого боку, загальна теорія відносності Ейнштейна розглядає гравітацію та її зв'язок із простором і часом. Вона стверджує, що масивні об'єкти, такі як зірки та планети, фактично викривляють простір-час навколо себе, що й є причиною гравітації, яку ми відчуваємо. Хоча це має вирішальне значення для розуміння Всесвіту у великих масштабах, спеціальна теорія відносності є більш актуальною, коли йдеться про те, що відбувається на швидкостях, близьких до швидкості світла.
Вона кидає виклик нашому інтуїтивному розумінню часу, простору та енергії, що робить її однією з найважливіших концепцій у науці. Розуміння основ цієї теорії є ключем до розкриття таємниць високошвидкісних подорожей і розуміння того, чому подолання швидкості світла залишається однією з найбільших проблем для людства. Ідея подолання швидкості світла завжди захоплювала як вчених, так і шанувальників наукової фантастики. Думка про перетин цієї універсальної межі швидкості породжує глибокі питання про природу реальності, простору та часу. Згідно з теорією відносності Ейнштейна, чим ближче об'єкт наближається до швидкості світла, тим більш екстремальними стають ефекти. Час різко сповільнюється, відстані скорочуються, а маса об'єкта збільшується. Проблема полягає в тому, що в міру наближення до швидкості світла енергія, необхідна для подальшого прискорення, зростає експоненціально. Щоб досягти або перевищити швидкість світла, теоретично знадобилася б нескінченна кількість енергії. Саме тому закони фізики диктують, що це неможливо. Але що, якби ми якимось чином змогли подолати цей бар'єр? Найбільш значний вплив буде на сам час. Для об'єкта, що рухається швидше за світло, час теоретично може йти в зворотному напрямку. Це означало б, що причина та наслідок перестануть функціонувати так, як ми їх розуміємо. Події можуть відбуватися в іншому порядку, або минуле та майбутнє можуть переплітатися заплутаним чином. Така ситуація може порушити фундаментальні закони, що керують нашим всесвітом, створюючи парадокси та суперечності, які кидають виклик нашому розумінню реальності. Рух швидше за світло також може означати, що ви рухаєтеся швидше за саму інформацію. Згідно з нашим нинішнім розумінням, ніщо не може передавати інформацію швидше за світло. Якби щось могло рухатися швидше за світло, воно могло б випередити потік інформації, потенційно дозволяючи комусь дізнатися про подію ще до того, як вона відбулася. Це відкриває можливості для миттєвого зв'язку на величезних відстанях, але також створює сценарії, коли причина та наслідок стають переплутаними. Інша можливість полягає в тому, що простір і час будуть поводитися непередбачуваним чином. Простір може згинатися або розриватися, створюючи такі речі, як червоточини або кротові нори, які з'єднують дві віддалені точки в просторі часі. Ці скорочення можуть дозволити подорожувати швидше за світло, але вони також несуть ризик потрапляння в невідомі області простору часу. Такі розриви в тканині Всесвіту можуть мати катастрофічні наслідки, потенційно дестабілізуючи нашу відому реальність.
Окрім цих вражаючих можливостей, подолання швидкості світла також може поставити під сумнів структуру самого Всесвіту. Згідно з деякими теоріями, рух швидше за світло може означати, що ви покидаєте наш Всесвіт і потрапляєте в інший вимір або паралельний Всесвіт. Це може призвести до абсолютно нових законів фізики, де звичні правила простору, часу та матерії можуть не діяти. Ці ідеї є вкрай спекулятивними, але вони ілюструють, наскільки таємничою та недослідженою є концепція подорожей швидше за світло. Рух швидше за світло означав би зіткнення з величезною кількістю енергії, радіації та невідомих сил, які можуть знищити все, що досягне такої швидкості. Зіткнення з будь-якою частинкою на такій швидкості може вивільнити достатньо енергії, щоб знищити космічний корабель, створюючи проблеми, які неможливо подолати за допомогою сучасних або навіть майбутніх технологій. Підсумовуючи, подолання швидкості світла може відкрити двері до неймовірних можливостей – від подорожей у часі до миттєвого зв'язку через галактики. Однак це також може призвести до парадоксів, небезпек та подій, які кидають виклик законам фізики, які ми розуміємо на даний момент. Хоча й ця ідея залишається суто теоретичною і, можливо, ніколи не буде реалізована, вона дає нам захоплюючий погляд на те, що може статися, якби ми змогли подолати граничну швидкість нашого Всесвіту. Коли йдеться про обговорення способів подолання швидкості світла, дві найцікавіші концепції, які виникають, це червоточини та варп-двигуни. Червоточини, також відомі як мости Ейнштейна-Розена, це теоретичні тунелі в просторі часі, які можуть з'єднувати дві віддалені точки у Всесвіті. Уявіть собі простір як аркуш паперу. Якщо скласти цей папір так, щоб дві точки торкалися одна одної, ви створили б короткий шлях між цими точками. Червоточина може діяти як цей короткий шлях, дозволяючи космічному кораблю миттєво долати величезні відстані. Однак червоточини на даний момент є суто теоретичними, і існує багато проблем, які необхідно подолати, щоб зробити їх практичними. По-перше, вони можуть бути надзвичайно нестабільними. Будь-який об'єкт, що потрапляє в червоточину, може призвести до її негайного колапсу. Крім того, невідомо, чи червоточини будуть достатньо великими, щоб крізь них міг пройти космічний корабель. Навіть якби ми змогли стабілізувати червоточину, надзвичайно сильні гравітаційні сили всередині неї можуть знищити все, що намагатиметься нею подорожувати. З іншого боку, варп-двигуни пропонують ще одну захоплюючу можливість для подорожей швидше за світло. Варп-двигун працював би шляхом викривлення або деформації самого простору. Замість того, щоб переміщувати космічний корабель крізь простір швидше за світло, варп-двигун стискав би простір перед космічним кораблем і розширював би його позаду. Сам корабель залишався б у бульбашці нормального простору часу, уникаючи необхідності в нескінченій кількості енергії для досягнення швидкості світла.
Ця концепція була популяризована в науковій фантастиці, особливо в «Зоряному шляху», але її основа лежить у реальній фізиці. Теоретичний варп-двигун, запропонований фізиком Мігелем Алькуб'єре в 1994 році, припускає, що така маніпуляція простором-часом може бути можливою. Однак все ще існують значні проблеми. Енергія, необхідна для створення варп-бульбашки, була б надзвичайно величезною, можливо, більшою, ніж енергія, доступна у всьому Всесвіті. Крім того, підтримка стабільності та запобігання шкідливому впливу радіації становитимуть значні проблеми. Хоча червоточини та варп-двигуни можуть здаватися науковою фантастикою, вони базуються на деяких наукових принципах. Вони дають промінь надії на те, що одного дня подорожі швидше за світло можуть стати реальністю, не порушуючи законів фізики. Однак обидві концепції все ще знаходяться далеко за межами наших нинішніх технологічних можливостей, і багато питань залишаються без відповіді. Наприклад, навіть якби червоточину або варп-двигун можна було створити, ми не знаємо, як подорож крізь них вплине на час, простір або людей всередині космічного корабля. Червоточини можуть бути порталами в інші всесвіти, або вони можуть бути просто тупиками. Варп-двигуни можуть дозволити нам досягти далеких галактик, але вони також можуть піддати нас небезпекам, яких ми навіть не можемо собі уявити. Хоча ці концепції все ще залишаються спекулятивними, вони дають уявлення про те, як людство може одного дня подолати граничну швидкість світла і дослідити найвіддаленіші куточки космосу. Уповільнення часу – це концепція з теорії відносності Ейнштейна, яка стверджує, що час не тече з однаковою швидкістю для всіх. Чим швидше ви рухаєтеся, особливо коли наближаєтеся до швидкості світла, тим повільніше тече час для вас порівняно з тим, хто перебуває в стані спокою. Цей ефект може здатися незначним на повсякденних швидкостях, але він стає надзвичайно значним, коли йдеться про швидкості, близькі до швидкості світла. Один із найкращих способів зрозуміти уповільнення часу – це відомий парадокс близнюків. Уявіть собі двох ідентичних близнюків. Один залишається на Землі, а інший вирушає в космічну подорож зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Згідно з теорією відносності, час для близнюка, що подорожує, буде текти набагато повільніше порівняно з близнюком, що залишився на Землі. Хоча для близнюка, що подорожує, може пройти лише кілька років, коли він повернеться, на Землі можуть пройти десятиліття або навіть століття. Близнюк, що подорожував, повернеться набагато молодшим за свого брата чи сестру, звідси і парадокс. Це не просто уявний experiment, його було виміряно в менших масштабах. Наприклад, надзвичайно точні атомні годинники, запущені на швидкісних літаках або супутниках, показали незначну різницю в часі, сповільнюючись порівняно з ідентичними годинниками на Землі.
Уповільнення часу відбувається тому, що в міру того, як ви рухаєтеся швидше, простір і час спотворюються, щоб швидкість світла залишалася постійною. На швидкості, близькій до швидкості світла, час майже зупиняється для того, хто рухається. Якби космічний корабель міг якимось чином досягти 99% швидкості світла, час рухався б приблизно в 7 разів повільніше для тих, хто знаходиться на борту космічного корабля, порівняно з Землею. Чим ближче ви наближаєтеся до швидкості світла, тим екстремальнішим стає ефект. Якби ви якимось чином змогли досягти самої швидкості світла, час теоретично повністю зупинився б з точки зору того, хто рухається. Саме тому подорож зі швидкістю світла була б схожа на квиток в один бік у майбутнє. Парадокс близнюків ілюструє, що час не є абсолютною, універсальною константою. Він гнучкий і залежить від вашої швидкості та гравітаційного поля, в якому ви перебуваєте. Це породило ідею про те, що в певному сенсі подорожі в часі в майбутнє можуть бути можливими, якби ми могли рухатися досить швидко. Однак повернення часу назад, що включало б зміну цього ефекту уповільнення часу, вважається неможливим згідно з нашим нинішнім розумінням. Глибоке значення уповільнення часу та парадоксу близнюків полягає в тому, як вони кидають виклик нашому повсякденному розумінню часу. Ми звикли думати про час як про щось, що тече з однаковою швидкістю, незалежно від того, де ми знаходимося або що робимо. Але теорія відносності показує, що час набагато динамічніший і дивніший, ніж ми можемо собі уявити. Ці ефекти також мають практичні наслідки, особливо коли ми розглядаємо можливості міжзоряних подорожей. Якби люди коли-небудь досягнуть подорожей зі швидкістю, близькою до швидкості світла, ми потенційно могли б відвідати далекі зірки та повернутися назад, виявивши, що Земля постаріла набагато більше, ніж ті, хто здійснив подорож. Розуміння уповільнення часу ключовим, коли ми розмірковуємо про те, що відбувається, коли ми розсуваємо межі швидкості світла. Парадокс близнюків – це не просто цікава головоломка, це уявлення про те, як час поводиться по-різному на релятивістських швидкостях і що це може означати для майбутніх космічних досліджень. Хоча це може здаватися далекою мрією, розуміння того, що потрібно для досягнення подорожей зі швидкістю світла, показує, наскільки складною і важкою є ця мета. Швидкість світла становить приблизно 300 тисяч кілометрів на секунду, і жодна з існуючих технологій навіть не наблизилася до цієї швидкості. Але роздуми про те, що знадобилося б для досягнення цієї швидкості, відкривають захоплюючі можливості та висвітлюють проблеми, з якими ми стикаємося.
Першим головним викликом є енергія. Щоб досягти навіть частки швидкості світла, космічному кораблю знадобилася б величезна кількість енергії. Чим швидше рухається об'єкт, тим більше енергії потрібно для його подальшого прискорення. У міру того, як космічний корабель наближається до швидкості світла, необхідна енергія стає практично нескінченою через зростаючу масу об'єкта, як передбачає теорія відносності Ейнштейна. Для порівняння, сучасні ракети працюють на хімічному паливі, яке не є достатньо потужним. Знадобляться набагато досконаліші силові установки, такі як двигуни на ядерному синтезі або двигуни на антиматерії. Синтез – процес, що живить сонце, може забезпечити набагато щільніше джерело енергії, але створення стійкої реакції синтезу в космічному кораблі виходить далеко за межі наших технологічних можливостей. Антиматерія, яка є протилежністю звичайній матерії, є ще одним потенційним рішенням. Коли матерія та антиматерія стикаються, вони анігілюють одна одну, вивільняючи величезну кількість енергії. Якби ми могли використати цю енергію, вона була б неймовірно ефективною для космічних подорожей. Однак виробництво та зберігання значної кількості антиматерії наразі є надзвичайно складним і дорогим завданням. На даний момент антиматерію виробляють лише в незначних кількостях у лабораторіях, і її вартість є надзвичайно високою. Ще однією важливою технологією буде силова установка, здатна розвивати такі швидкості. Традиційні ракетні двигуни покладаються на викид палива для створення тяги, але цей метод стає неефективним для досягнення швидкості світла, оскільки кількість необхідного палива стає надзвичайно великою. Одним із запропонованих рішень є іонний двигун, який використовує заряджені частинки для створення тяги. Іонні двигуни набагато ефективніші, ніж хімічні ракети, і вже використовуються на деяких космічних апаратах, але вони створюють дуже низький рівень тяги. Хоча вони можуть повільно розганяти космічний корабель протягом тривалого періоду часу, вони все ще занадто слабкі, щоб досягти швидкості світла. Більш спекулятивні концепції включають використання самої сили світла. Сонячне вітрило, наприклад, використовувало б величезну відбивну поверхню для захоплення фотонів від сонця або потужних лазерів, поступово розганяючи космічний корабель з часом. Хоча ця ідея є багатообіцяючою, цей метод також вимагатиме величезних масштабів і точності, щоб розігнати космічний апарат до значної частки швидкості світла. Існує також проблема управління та навігації космічним кораблем, що рухається з такою екстремальною швидкістю. Навіть якби ми змогли подолати проблеми з енергією та силовою установкою, залишається проблема безпеки космічного корабля та його пасажирів. На швидкостях, близьких до швидкості світла, навіть частинки пилу стикалися б з космічним кораблем з величезною силою, потенційно завдаючи катастрофічних збитків.
Для пом'якшення або відхилення цих ударів знадобляться передові технології екранування. Але ми ще не розробили матеріали, достатньо міцні, щоб витримувати такі зіткнення. Від фундаментальної ролі швидкості світла у формуванні нашого Всесвіту до вражаючих наслідків, передбачених теорією відносності Ейнштейна, стає зрозуміло, що швидкість світла – це не просто число, це ключ до розуміння простору, часу та меж можливого. Ми розглянули уповільнення часу, парадокс близнюків та захоплюючі концепції теоретичних коротких шляхів, таких як червоточини та варп-двигуни, а також заглибилися у величезні технологічні бар'єри, з якими зіткнеться людство, намагаючись подолати цю космічну межу швидкості. Хоча сучасна фізика припускає, що подолання швидкості світла неможливе, дослідження цих ідей відкриває нові способи мислення про Всесвіт і надихає нас уявляти, що може бути можливим у далекому майбутньому. Продовжуючи досліджувати космос, можливо, одного дня ми розробимо передові технології, які розкриють таємниці швидкості світла і навіть дозволять нам вийти за її межі. А доти швидкість світла залишається межею, яка кидає виклик як нашій науці, так і нашій уяві. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі, присвяченій швидкості світла. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте та поділіться цим відео. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі, присвяченій швидкості світла. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте та поділіться цим відео, а також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі, присвяченій швидкості світла. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте та поділіться цим відео. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі, присвяченій швидкості світла. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте та поділіться цим відео, а також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі, присвяченій швидкості світла. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте та поділіться цим відео, а також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі, присвяченій швидкості світла. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте та поділіться цим відео, а також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео.